Зеленський розпочав зустріч на саміті в Брюсселі з європейцями. Спершу все пройшло спокійно, обговорення підтримки України було очікуваним. Та раптово союзники підняли тему, яка всіх шокувала. Градус розмови різко піднявся, і прямо про всіх сталося непередбачуване. Все обернулося наслідками, які просто не вкладаються у голові. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я розпочинатиму. Президент України Володимир Зеленський прибув до Брюсселя, де взяв участь у засіданні Європейської ради. Про це повідомили в Офісі президента. Лідери країн Європейського Союзу почали розглядати рішення стосовно російських заморожених активів. Гроші, що потенційно підуть або на забезпечення обороноздатності нашої країни, або на її відбудову. Та все отримало шокуючий фінал. Зеленський відразу зазначив за необхідність передати ці гроші Україні. Якщо це війна, то нам потрібні ці гроші. Потрібно таке рішення, щоб підтримати нашу армію і наше оборонне виробництво. І європейської ракети для П П О Сполучених Штатів. Ми готові використовувати ці гроші, якщо буде прийняти це рішення позитивно, зазначив він. Якщо вдасться погодити план закінчення війни, то кошти спрямують лише на відбудову. Володимир Зеленський почав розмову з усіма європейськими лідерами і став доводити необхідність позитивного рішення. С Ш А окремо мають заморожені російські активи – близько п'яти мільярдів доларів. Україна планує теж за них боротися. Він сказав, що готовий до виборів і що йде на всі вимоги Європи. Зеленський повторив, що підтримує можливість онлайн-голосування на виборах в Україні. Для цього потрібні зміни до законодавства, але наразі консенсусу з нардепами у цьому питанні немає, заявив президент. С Ш А робили запит на президентські вибори. Я сказав, що я буду готовий до таких виборів. Вибори у Раду і місцеві вибори ми не розглядали, сказав він. Це порадувало багатьох європейців, і він додав, що поки що консенсусу із парламентарями ми не знайшли, але шукаємо, зазначив лідер України. А він додав, що передав усі сигнали депутатам щодо закону про вибори. Утім, за словами президента, наразі напрацювань цього закону немає. Також президент зазначив, що у запиті від С Ш А йдеться лише про вибори президента в Україні. Європейці відреагували на цю заяву, зазначивши, що вибори в Україні мають відбутися тоді, коли для цього будуть відповідні умови. Там також наголосили, що Зеленський є демократично обраним лідером. Зеленський при всіх оголосив у Брюсселі, що якщо Європейський Союз відмовиться використовувати заморожені активи країни-агресорки Р Ф на потреби України, країна опиниться в слабшій і вразливій позиції. Російський диктатор Путін точно не захоче сідати за стіл переговорів. Зараз ми говоримо про двісті мільярдів е, саме євро заморожених російських активів, які знаходяться на території Є С. Це рішення на столі на сьогодні, все залежить від політичної волі. Я буду розмовляти з усіма лідерами, доводити наші аргументи і дуже сподіваюся, що ми отримаємо позитивне рішення. Без цього буде велика проблема для України, наголосив президент. Він підкреслив, що будь-яка війна закінчується за столом переговорів, і для України важливо, щоб це було якомога раніше. А це значить, що Україна повинна бути у сильній позиції, акцентував увагу Зеленський. Рішення Є С щодо репараційного кредиту стане сигналом для Росії, що Україна не впаде. Треба висушувати і зменшувати економіку Росії через заборону санкційну для того, щоб вони не витрачали ці гроші на війну. Якщо в Україні буде стабільне фінансування, а у Росії буде зменшуватися фінансування, безумовно, я не порівнюю, це різні суми. Проте для Росії це сигнал, щоб вона переходила до дипломатичного треку, заявив Володимир Зеленський.
Відповідаючи на запитання, що робитиме країна, якщо Є С не погодиться використати заморожені російські кошти для підтримки України, президент попередив, що російський диктатор точно не захоче будь-якої дипломатії і будь-якого діалогу. А що буде робити Європа? І це серйозне запитання. І що будуть робити Сполучені Штати? Якщо в Україні немає грошей, вона у слабкій позиції. У Путіна зростає спокуса захопити нас, бо ми в такій позиції, коли у нас не вистачає грошей на життя і на зброю. І він розуміє, що ми будемо слабкішими і вразливішими. І абсолютно зрозуміло, що він точно не захоче дипломатичного треку, запевнив Володимир Зеленський. Детальніше про поїздку Зеленського розповів журналіст Ігор Яковенко.
Я не думаю, что сейчас кто-то с уверенностью может предсказать решение вот этого саммита Евросоюза. Вроде бы как квалифицированное большинство европейских стран <clears throat> за то, чтобы передать. И, в принципе, такое решение может быть принято, если большинство, квалифицированное большинство членов Евросоюза проголосуют за передачу. Бельгия, естественно, против, но здесь та схема, которая сейчас была принята, поскольку активы были заморожены, и фактически речь идет не о том, чтобы физически там денежные пачки перекинуть в Украину. Речь не идет об этом. Речь идет о том, чтобы использовать их как кредит, как залог по, по репарационному кредиту. То есть физического переноса денежных средств не нужно делать. Они просто будут использованы как залог. Это вроде бы как схема работающая, даже при возражении Бельгии. Но там есть еще, <clears throat> ну, понятное дело, там есть Венгрия, есть Италия, есть Болгария, есть еще несколько стран, которые против. То есть предстоит то, что называется решающая битва. По крайней мере, так это оценивает и канцлер Эф Эр Гэ Мерц, и другие крупные европе-, основные европейские игроки. То есть это действительно какой-то час истины, момент истины для Евросоюза. Ну и для Украины тоже, потому что, в общем-то, та, те суммы, которые предполагается передать их, ну, фактически вот и, иначе, скорее всего, так сказать, погасить вот тот кассовый разрыв, который есть в бюджете Украины, будет довольно сложно. Так что сегодня, ну, я бы сказал, решающий день, такая, может быть, главная битва Евросоюза за свой суверенитет.
Повідомляється, що українська сторона спочатку не була налаштована на візит у Брюссель, у тому числі через брак позитивних очікувань від саміту. Нині також президент Володимир Зеленський закликав партнерів, передусім зі США, не тільки бачити, але й реагувати на сьогоднішні заяви з Москви, які свідчать про те, що наступний рік вони готують роком війни. Про це глава держави заявив у зверненні.
Сьогодні ми почули з Москви чергові сигнали, що наступний рік вони готують роком війни. І це сигнали не тільки для нас. Важливо, щоб партнери це бачили, і важливо, щоб вони не тільки бачили, але й реагували. Зокрема, партнери в Сполучених Штатах Америки, які часто кажуть, що Росія начебто хоче закінчити війну, але в Росії з Росії звучить зовсім інша риторика. Їхні сигнали і як офіційні розпорядження їхньої армії. Треба цей настрій Росії бачити і реагувати на нього, розповів Зеленський. Він відзначив, що Росія намагатиметься підірвати всі дипломатичні зусилля світу. І це слід усвідомлювати. Коли у них саме такий настрій, то й дипломатію вони будуть підривати, намагаючись різними дипломатичними формулюваннями, тиском по тому чи іншому пункту в документах просто прикривати своє бажання знищити Україну, українців, бажання добитися легімітизації крадіжки Росією нашої землі, сказав президент. Він додав, що у планах країни-агресора захоплення інших країн у Європі, які росіяни називають начебто своїми історичними землями. Потрібен реальний захист від цієї російської історії, божевілля. І зараз ми продовжимо роботу з усіма партнерами, щоб такий захист дійсно був. Потрібні безпекові рішення, потрібні фінансові рішення, зокрема по російських активах, потрібні політичні рішення, заявив Зеленський. Він акцентував, що у цей момент потрібна сміливість усіх партнерів бачити правду, визнавати правду та діяти відповідно. Коли ви запитуєте, що стосується останньої версії мирного плану, я не знаю, що таке остання версія мирного плану Р Ф. Є план, який С Ш А із нами проговорювали і проговорювали із руськими. Остання версія будь-якого плану – це узгоджена версія. Поки що узгодженої версії плану немає, пояснив Зеленський під час спілкування з журналістами дорогою до Брюсселю. Коментуючи запитання про те, чи можна озвучити деталі гарантій безпеки, які пропонують американці, президент уточнив, що Україна домовилася зі С Ш А не переговорювати публічно щодо деталей озброєння. Тощо, поки не допрацюється цей документ, ми працюємо над гарантіями безпеки зі Сполученими Штатами Америки. Для нас принципові речі, щоб це було проголосовано в Конгресі Сполучених Штатів, щоб це були гарантії юридично зобов'язуючі. Друге, щоб це була п'ята стаття НАТО. Третє, щоб ми знали, як партнери будуть реагувати в разі повторення агресії Росії, зазначив він. Зазначимо, що президент Росії Путін публічно та прямо окреслив свою незмінну відданість максималістським воєнним цілям в Україні, тим самим заради яких він розпочав своє повномасштабне вторгнення двадцять другого року. Такий висновок зробила аналітика Американського інституту вивчення війни, які послалися на висловлювання Путіна під час розширеного засідання колегії Міністерства оборони Росії. Він, зокрема, заявив, що Росія безсумнівно досягне своїх воєнних цілей в Україні. Путін також підтвердив зобов'язання Росії зрештою досягнути своїх ширших територіальних цілей в Україні, стверджуючи, що Росія звільнить свої історичні землі військовими засобами, якщо Україна та Захід відмовляться брати участь у предметних переговорах. Кремлівські чиновники, включно з Путіним, неодноразово називали широкі простори української території за межами чотирьох областей, які Росія незаконно анексувала історичною та російською територією. Кремлівські чиновники часто називали Одесу російським містом і обговорювали Новоросію аморфним вигаданим регіоном на півдні та сході України, який, за словами Кремля, є невіддільною частиною Росії та охоплює територію за межами п'яти регіонів, які Росія незаконно анексувала.
Аналітики наголосили, що Кремль неодноразово відхиляв запропоновані С Ш А та Україною мирні плани, намагаючись прикласти провину за відсутність прогресу в переговорах на Україну. Заяви Путіна про захоплення історичних територій Росії, якщо Україна та Захід відмовляться брати участь у переговорах, ймовірно спрямована на те, щоб покласти відповідальність на продовження зусиль Росії щодо досягнення початкових воєнних цілей Путіна щодо України, а не на Росію. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаємось, бо побачимось зовсім незабаром.